Ти вже тут, скажи, навіщо ти приїхав?
Когда началась Вторая мировая война?
Скажи, коли Друга світова війна? Скажи, навіщо ти сюди приїхав? Ти приїхав сюди зробити сльози, кров, смерть, бійку, скандал. Навіщо ти сюди приїхав? Кому ти тут потрібен? Ти лайно, ти нікому ніде не потрібен. Їдь звідси геть. Їдь, є домовленість, сідай і забирай свою вонючу задницю з нашої Одеси. Їдь, все, готове, тебе випустять. А ввечері, коли ти ляжеш спати, подумай, навіщо ти живеш на світі? Знімаю. Ми домовились. Давай, давай, голову пригни! Голову пригни! І ушивайся звідси! Гандон дирявий! Лайно! Лайно! Ховайте, ховайте це лайно, щоб воно не смерділо у нас в Одесі! Ганьба! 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 Говновозку випустіть! Випустіть цю говновозку нахер з України! Все. Тут камери стоять, тут камери стоять. Ну ось камери стоять, я поруч з ними стою, е. Все, все. Що, що це справа?
Справа у вас, а не в нас.
В чому справа? Хлопці, виходьте, бо тут щось проблеми. Оп, вибачаюсь. Ну що, відпрацювало?